Всім привіт! Ви на каналі Смачного, і сьогодні до вашої уваги коржі макові, які послугують гарною основою для торта. Мені потрібно 2 яйця, білок я відокремила від жовтка. Жовток також ось знадобиться, але пізніше буду додавати. Зараз змішую білок із цукром і взбиваю їх. Ось так, білкова маса побіліла, трішки збільшилась, мені цього буде достатньо. Далі додаю останні продукти. Обов'язково додаю сіль. Сюди ж наші жовточки. Розтоплене вершкове масло. Далі сметана і сода. Я їх разом змішую, а потім додаю до основної маси. Реакція пішла. Сюди ж додаю мак і борошно. І знову все разом перемішую. Ось таке тісто у нас утворюється. Його я буду випікати одним коржем, хоча можна його розділити на три частинки десь і випікати окремо у формі, але я хочу, щоб було швидше, тому я буду випікати все разом. Деко з пергаментом. Пергамент я змастила олією. Все це я висипаю сюди і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Ось так виходить. Випікаю при 180 градусах хвилин 20. Духовка заздалегідь у мене вже розігріта. І це зробимо крем. Крем буде абсолютно звичайний, там буде масло і іриска. Спочатку збиваю масло, саме масло, хвилинки 3-4. Готово. Далі додаю іриску. Банка у мене 500 грам, беру рівно половину з цієї банки для крему. І знову все ретельно змішую. Корж уже спікся, він готовий, можна перевірити. Ось все прекрасно. Мені знадобилося навіть не 20 хвилин, а десь 12-15. Корж у мене повністю охолонув, він досить м'який. Зараз я йому пообрізаю крайки, щоб він був більш рівний, і поділю його на частинки.
Корж я розділила на 4 частинки. Ось він абсолютно добре пропікся, він дуже м'який, але я його злегка ще буду просочувати. При цьому перевертати я буду догори дригом, так би мовити, тому що ця сторона вона більш пориста і просочування буде краще. Для просочування я беру звичайне молоко, можна взяти сироп, буквально 2 столові ложки, абсолютно на всі коржі, і злегка просочую, щоб коржі не були занадто вологими. А потім викладаю крем. І останній момент для нашого тортика – це помадка. Для цього змішуємо молоко 3 столові ложки, цукор 2 столові ложки, какао 2 столові ложки і грам 50 вершкового масла. І ставимо це все прокип'ятити, десь хвилинки 2.